Зустрічайте наші ніжні та доброзичливі ромашки, учні першого класу. Скромні та лагідні волошки, учні другого класу. Енергійні та яскраві кульбабки, учні третього класу. Цілеспрямовані та щирі гладіолуси, учні п'ятого класу. Витончені конвалії, учні шостого класу. Різнобарвні айстри, учні сьомого класу. Романтичний та елегантний бузок, учні восьмого класу. Стримані та надійні мальви, учні десятого класу.